Святий був посланий на землю, місію завершити свою, поєднати воєдино церкву, вірних всіх підтримати в бою. Дух Святий невісту прикрашає, була, щоби чиста і свята, у крові Ісуса очищає і її готує до вінця. Дух Святий веде до покаяння, як, бува, зіб'ємося з путі, повертає знову до пізнання, не залишить нас на самоті. Дух Святий докорить і потішить, смертним долом Він переведе, виявить усе, що в серці грішне, від спокуси дальше відведе. Коли сумнів раптом закрадеться, Дух Святий покаже віри крок, а коли в дорозі спотикнешся, Він підтримає і дасть урок. Святий Дух навчає всіх прощати, нести хрест, смирятись у, у житті, зло добром навчає покривати, до молитв побуджує в тиші. Коли хвилі ворога здіймуться, втихомирить бурю і грозу, і живі потоки знов поллються, і наші душі раптом оживуть. Дуже важко без Святого Духа на землі гріха в останній час, без його води у серці сухо, ми без нього не зберем запас. Без Святого Духа ми пустиня, де немає, де немає водяних криниць, як дитя без мами, сиротина, ми одні нулі без одиниць. Дух Святий сьогодні без, ще шукає нас неспасенні душі у пітьмі, вже свою роботу звершає, скоро забереться від землі. Як важливо дати йому місце, щоб життя плодами прикрашав, і блаженний, хто не тільки слухав, хто його ніколи не вгашав. Слава Богу!